Ребята, всім привіт! Решив я установити собі замість цієї центрифуги масляний фільтр. Купив корпус сам і фільтр. На перший раз поставлю цей, але в будущем хочу взяти не на 245, а на 260. Наскільки я дивився, він длиннее буде. Десь такий. Естественно, площадь фільтрації буде краще. Чого хочу перейти з центрифуги на фільтр? Потому що на холодну давление <clears throat> десь в районі тройки, а вже з нагрівом падає вплоть на холостих до 0,8, 0,6, там точно, по-моєму, ну, определить тяжело, ну, десь в тому районі. На повному газу 1,5, 1,6. Хочу провести експеримент. Думаю, должно давление подняться. Чого так думаю? Потому що сама конструкція центрифуги предполагає, що часть масла, яку видає насос, тратиться на її розкрутку. А именно через оці два, так сказати, пісюна, які розкручують центрифугу. Получається, давление масла заходить через центр і получається сюдою і повністю весь корпус наповняється маслом. Естественно, частично це давление сливається в поддон через цей, цей, ну і неплотності в плані пар трения. Тут, тут, то есть по мере износа, то есть уходить потери. По факту це масло сливається назад у поддон і якоїсь користі воно не робить. В принципі, зняв ось центрифугу, поки трактор зараз не возле мене, то за моїх, ну, за сезон, грубо говоря, то есть весіння оранка, десь в районі 1,5 гектара, грубо говоря, там 2, ну, плюс таке оприскування і так далі. Тобто, ну, хай час, ну, десь 25 хай моточасов от силы. Ну, десь от маємо десь такий примерно Нальот. Не знаю. Попитаю, попробую. В любом случае всегда можно вернуться назад. А там, казав один, побачимо. Якщо дійсно давлення подиметься, на гарячу мене цікавить, на холодну, то воно і так хороше, то в принципі, чом би і ні. Мені кажеться, фільтр, якби, може, не така качественна очистка, но якраз про плані механічних якоїсь стружки, там, так далі, те, що дійсно може принести вред мотору, то він, мені кажеться, буде справлятися більш ефективно, тому що тут нема ніякого бар'єра для прохождення якихось крупних частиць. Тобто масло сюдою виходить в центрифузі, якщо воно не встигло прилипнути, то сюдою ж вже заходить далі в систему і ніякого сітки, ну, то есть якогось препятствия для крупних частиць тут немає. Тобто між двома каналами, да, тут установлена ось резинка, яка, в принципі, тут вже дубова, я не знаю, її, мабуть, ніхто ніколи не міняв. Ну, то есть ось один канал, ось другий. Тобто між ними ніякої сітки. Да, ось вони поставили сітку для того, щоб не забивалися ці два, ну, так сказати, в народі пісюни, ну, розприскування масла для розкрутки. Ну, а от отут нема ніякої більш сітки. Ну, хоча б вже встановили якусь, то вже яку там, ну, сітку, ну, хоч таку. І то, якби, вважається, дуже, ну, через неї там пройде все, що хоче. Ну, хоча б таку. А то, виходить, ніякої препятствия, то есть люба мусорина, якась кусок шестеренки маленька, якась стружина може безпрепятственно попасти в вкладиші і, естественно, повредить двигун. Так що я вирішив попробувати, а там уже побачимо. Я ж кажу, фільтр в будь-якому случае поставлю більший, тому що площадь, чим більша площадь, тим, естественно, качество очистки буде краще, плюс довговічність. Ну, в плані терміну то таке, вони не такі вже й дорогі. І я ж кажу, я просив, в принципі, продавця прислати мені зразу изначально на Д260. Ну, вроді би домовилися, далі я на пошті прийшов, оказалось, такий вже не став нікому нічого дзвонить. Попробуємо, в будь-якому случае цей буде на пробу, ще один візьму. Тоді вже, якщо все давлення виставлю, тоді вже, в принципі, перейдемо на більш дорогі, якби якісь кращі фільтра. Так що такі то справи. В комплекті ще взяв ось таку прокладочку. Тобі ж зразу, щоб не По корпусу зразу, що тут роздивився, в принципі, канал цей один, що в поддон, естественно, глушиться повністю, він тут не має ніяких каналів. Це в нас іде подача масла, це вже обратка. Іде ще на масляний радіатор. Ось вроді клапан стоїть, який должен на холодну не пускати масло на радіатор. Ну, не знаю. Буду ще, наверное, на всякий случай розберу, подивлюсь, стоїть, не стоїть. Толком ще не розібрався, який принцип, по якому принципу він срабатує, щоб на холодну масло не йшло на радіатор. Плюс имеем ось два отверстия. Ось одне і друге для датчика. Ну, либо на трубку. Тобто це у нас заглушка стоїть. Можна зразу поставити на вході фільтр, датчик. А це вже після фільтра ще один датчик. Тобто не знаю, куди буду ставити. Більше поки що після фільтра, наверное, поставлю. А там, хоча різниця між ними як такої не должно бути, тому що все, що в фільтр вийшло, весь об'єм масла, той і вийде з фільтра, <clears throat> на відміну від центрифуги. Тому що часть, яка зайшла сюдою, <clears throat> уже теряється через два з цих розкручуючих этих і плюс <clears throat> потери по смазці. Тобто не вся часть, об'єм, який вийшов на центрифугу, весь пішов у двигатель. Частично все одно через неплотності, через паротрення і плюс ці два отверстия, по факту тут я дивився, більше тут десь 2 мм, десь в районі 2. Тобто 4 мм у нас общого є два отверстия по сливу масла, по факту поддон для розкрутки. Тут уже ж по цій конструкції цього нема, естественно, це все масло, яке вийшло через фільтр, сюди воно входить сюди, выход уже посередині. Весь який об'єм зайшов, весь об'єм пішов далі на смазку двигателя і, естественно, менше потерь. Так що, я думаю, в будь-якому случае це дасть свій результат. Ну, следующее видео уже, наверное, сниму возле трактора. Уже як буду устанавливаться все мероприятие, так сказать, побачимо. Результат. Більш всього, що я думаю, придеться лізти до насоса, до редукційного клапана, якщо на холодне давлення буде шкалить. Оце єдине, чого не хотілося б, звісно, знімати поддон. Побачимо, як там хто відрегулював, чи правильно відрегульований на насосі редукційний клапан. Якщо редукційний клапан відрегульований правильно, то есть в районі 4, не более чем 4, должно сбрасываться давление в поддон. То есть, якщо ж буде більше, то придеться Лізти в редукційний клапан, тому що тут, оце що за этот, ще толком не знаю, але по суті тут сброса то давлення і нема. Тобто це навіть якщо тут клапан є, то це без всього, що на радіатор. Тому що збрасувати тут ось подача, выход і все. То есть поддон тут нікуди сбросить давление. Соответственно, тут что-либо накрутить для понижения давления невозможно. Так що от такі то справи. Добре, всім дякую. До побачення.